Усім мої вітання, з вами знову Дмитро Лашук. Я продовжую записувати відео. І сьогодні я хочу дати таку вечірню розтяжку для того, щоб все ж таки тонізувати свої м'язи, котрі втомилися. Якщо ви багато сиділи, в спині треба трохи тонізуватися. Розвантаження – це не завжди, що скажімо так, розслаблення. Розвантаження – це коли ми тонізуємо м'язи, це додатково теж працює таким чином для того, щоб вам стало краще. М'язи після довгого дня, вони втомлюються. І тому вони починають боліти, коли ми довго сидимо або ходимо. І якраз таки розтяжки дають тонус м'язів, але треба пам'ятати, що краще не тренуватися після 21-ї. Тому ми починаємо. А повноцінні відео ви знайдете у спонсорстві. 300 гривень на місяць, і у вас дуже багато практик, котрі ви можете робити кожного дня і навіть використовувати для того, щоб підняти свій рівень у практиці. Отже, нагадую, ми дихаємо через носа, не дихаємо через рота, це не біг. І починаємо з метелика. Одразу кажу, це у нас для новачків розтяжка. Дивіться, метелик ми не будемо робити класичний, котрий усі звикли. Якщо у вас немає можливості сісти ось таким чином, так, ви завалюєтесь, або ось така позиція, так, ви можете підкласти щось під сідниці, щоб підняти рівень. Ось. І зараз ми кладемо один бік, ось, поставили один бік ноги, рука позаду. Ми впираємось рукою, стопа в стопу і починаємо тиснути, можна трохи далі рукою, наприклад, коліно від себе. Ця нога, ліва нога, я поклав ліву, лежить на підлозі. Цю ногу ми відштовхуємо від себе при можливості якомога довше. Далі, тобто. Тримаємо, дихаємо, вдих, видих, вдих, видих. Намагаємось тримати лопатки разом і спину рівно. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Зараз інший бік так само. Поставили ногу, вперлися добротньо і починаємо тиснути ногу від себе, зводимо лопатки разом, намагаємось не сутулитися, ось так не робимо. Вирівняли спинку і починаємо тиснути. Вдих, Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Повертаємось до положення сидячи. Зараз ставимо ногу у свастику. Зараз ми проробили тоді, то штовхали праву ногу, тягнули праву. Отже, ми кладемо знову праве коліно. Тобто так і залишаємо, як було. І заводимо ліву ногу у свастику. Ось таким чином тут у нас образується кут 90 градусів. І ми починаємо скручуватись. У мене ліва рука впирається в праве коліно, права рука в одну лінію з лівим стегном. Ось. Я поставив, вперся, не вішу на плечі, штовхаю, щоб моє тіло оформило перпендикуляр. І робимо скрутку. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Розгортаємось. Зараз ставимо ногу, витягуємо назад нашу ліву і виходимо у голуба. Намагаємось зробити так, щоб заднє коліно дивилося у підлогу. Не розгортаємо таким чином. Краще вже таз підняти, носочок натягнути та ось так сидіти, ніж коли коліно йде трохи вбік. І потрохи ми сідаємо на зовнішню частину стегна. І сидимо. Вдих, на видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Повертаємо ногу, свастику робимо на інший бік. Так само зробили. Діагональний тиск. Права рука в ліве коліно, ліва рука продовжує лінію нашого правого стегна. Малюємо одну пряму лінію і там руку залишаємо. Витягуємось маківкою до неба, рукою тиснемо в коліно і тримаємо вдих, видих.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Розвертаємось. Не розгортаємось, вибачте. Витягуємо зараз ми навпаки. Праву ногу виходимо в голуба. Обрали собі положення, я вже хотів перестрибнути на інше вправи. І тримаємо. Вдих. Видих. Вдих. Контролюємо, щоб заднє коліно дивилося до підлоги. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Розвертаємось одразу, сідаємо в положення сидячи. Спинка рівна. Ноги до себе, взялись за великі пальці. Найголовніше у нас рівна спина. Нам не важливо, наскільки ми вирівнюємо наші ноги. Нам важливо тільки утримання прямої спини. Тримаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз ми робимо равлика. Я так кличу. Насправді я не знаю. Це одна з утанасан, тобто одна з книжок. Вона трохи складна, у тому сенсі, що треба плавно в неї входити. Вона з одного боку крута, розтягує класно хребет, з іншого боку вона небезпечна, тому що якщо неправильно зробити, може затиснути. Тому давайте покроково, для того, щоб ви собі не нашкодили, беремося під колінами ось так. Ноги напружені. Ми тиснемо руками від себе, начебто ми хочемо відірвати руки. І сутулимо спину, ось так повністю розтягуємо. Ви вже повинні тут, у цьому сенсі, відчути натяжіння по всьому хребту. Тобто від куприку до маківки голови, а може навіть до лоба. Стопи на себе. Намагаємось спочатку лікті поставити на підлогу, і потім ми вкручуємось вовнутрь, маківкою намагаємось дотягнутися до верхньої частини над нашими колінками.
Штовхнулися ліктями до підлоги. І скрутились. Вдих. Головне живіт ще втягнути. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Повільно повернулися, будь ласка, дуже повільно, тому що це одна з небезпечних асан. Руки ставимо позаду. Витягуємо спинку, грудь вперед, підборіддя до грудини. І тримаючи лопатки разом, штовхаємо тазом до неба. Вдих, видих. Тиснемо руками. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Розслабились. Ось така коротенька статична практика. Я маю надію, що вона вам сподобалась. Зараз ще стартує новий марафон. Для спонсорів буде знижка аж 40%. Тому для усіх переходьте мені на телеграм-канал, там усе прописано, або пишіть мені в інстаграм для того, щоб отримати деталі. До зустрічі у нових відео.